Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про пенсійний вік, про мінімальну пенсію в кожній країні і який стаж ви повинні мати, щоб її отримати. Тому обов'язково підпишіться на наш інстаграм, на наш YouTube канал. Я щодня виставляю багато корисної інформації, ділюся власним життям, буду вдячний за вашу підписку. Тому ж давайте перейдемо до Польщі. У Польщі пенсійний вік для жінок складає 60 років, для чоловіків 65 років. І якщо ви досягаєте пенсійного віку і у вас є мінімальний стаж праці, це 20 років, ви маєте право отримувати мінімальну пенсію, яка складає близько 1200 злотих. Наступна країна – це Німеччина. У Німеччині пенсійний вік складає 67 років для обох зі сторін, як для чоловіків, так і для жінок. Ось тут, щоб вже отримати мінімальну пенсію, яка складає 514 євро, вам потрібно мати мінімально стаж 5 років. Я особисто знаю дуже багато поляків, які спеціально, наприклад, працюють в Польщі, отримують польську пенсію і також виїжджають до Німеччини навіть на 5 років, щоб зібрати мінімальний стаж і в майбутньому отримувати мінімальну пенсію. Тому це дуже популярно, і як ви, напевно, знаєте, між Європейським Союзом є прийнятий закон, ви маєте право отримувати декілька пенсій. Тобто, якщо ви працювали в Німеччині, працювали в Україні, в Польщі, маєте стаж, ви маєте право отримувати в кожній з цих країн мінімальну пенсію. Наступна країна – це Чехія. Тут пенсійний вік для жінок 62 роки, а для чоловіків 65 років. У Чехії потрібно пропрацювати не менше 15 років стажу, і тоді ви будете отримувати пенсію у розмірі 3500 крон. У Великобританії пенсійний вік складає 66 років. Мінімальна пенсія складає 135 фунтів на тиждень, що в перерахунку виходить ось стільки на місяць. І вам потрібно мати у Великобританії мінімально 10 років стажу від початку базової пенсії. Наступна країна – Америка. Давайте глянемо, що тут у нас відбувається. Пенсійний вік складає від 62 до 67 років, в залежності від вашого віку і від вашої дати народження. Мінімальна пенсія також різна, але вона складає від 800 до 1800 доларів. У Америці вам потрібно пропрацювати мінімум 10 років, щоб отримати стаж і мати право отримувати мінімальну пенсію. В Україні пенсійний вік для жінок 60 років, для чоловіків 65 років. І мінімальна пенсія становить близько 2000 гривень, 2-4, в залежності від різних показників. Необхідний стаж в Україні – це 15 років для жінок і 20 років для чоловіків. Тому нагадую, що Україна також має підписану угоду щодо пенсійного фонду, і якщо ви працюєте в Україні і, наприклад, в Польщі або ж у Німеччині 5 років, ви також маєте право отримувати декілька пенсій. І це все справді можливо. Справді є багато знайомих поляків, які виїжджають до Німеччини на заробітки на тих же 5 років, щоб в майбутньому забезпечити собі спокійну старість, так, і отримати додатково мінімальну пенсію, яка їм належиться через те, що вони працювали на території Німеччини. Тому думаю, що це відео було корисним. Обов'язково поставте лайк, Підпишіться на наш Інстаграм, не забудьте цього, і підпишіться на наш Ютуб. І до нових зустрічей!